У людей настрій позитивний. Люди раділи українським військовим. Ну, емоції переповнюють, як у військових, так і у мирного населення. На стратегічному рівні ворога переграли. В принципі, виконуємо всі завдання, які ставлять перед нами. Зараз поки маємо успіх. Надію, що і далі будемо до самого кордону мати успіх. Ну, двадцять четвертого лютого новим етапом, мабуть, був для всіх людей. Це був, скажімо так, тяжкий час. Ми не ми кадрова бригада, і тобі ж розуміли вже, що нам прийдеться дуже великі сили затратити для того, щоб привестися в бойовий стан і виконувати завдання, які на нас будуть покладати. Вже п'ятнадцятого березня на Барвінківському напрямку батальйон вступив в перші бої. Ну, це були прямі танкові бої з більшістю перевагою танків з російської сторони, але вмілі дії наших екіпажів, людей, які тільки прийшли, призвалися, дехто, може, при радянській армії служив на танкових військах. Ну, прийшлося все на марші учитися, і вони справилися з цим. На початкових етапах вони просто думали, що їх тут зустрічають з квітами, і вони не чекали такий опір. Здійснювали марші, перекидували свої війська і думали, що просто так вони достануться до Києва чи до інших міст України. Ну, людяності у них немає, це точно, як і до противника, так і до своїх людей, тому що знаємо випадки, що вони розстрілювали своїх військовослужбовців за невиконання наказу, тобі ж допускались до таких випадків. Тобто людяність у них повністю відсутня. Ну і взяти ті ж самі ракетні удари по мирному населенню, то про яку людяність можна розмовляти. Той же ж самий березень місяць, Барвінківський напрямок, безпосередньо ну, стримання ворога здійснили, не перебільшуючи, але іменно танкові екіпажі третьої бригади.
Ще давай.
Угрупування було, так скажемо, не таке велике, на той період танкові підрозділи виконали своє завдання. Барвінківський Наступ стриманий. Да, були певні промахи, але все ж таки на визначеному рубежі зупинений противник і підійшла піхота вже, ну, механізовані бригади, і вони вже почали безпосередньо оборонні бої на визначених рубежах. Для піхоти, ну, це дуже велика підтримка, як моральна, так і по бойовому застосуванню. Тому що якщо навіть танк буде, він не буде стріляти, але буде з ними, то вони себе впевненіше чувствують. Впевненість кожного військовослужбовця, ну, мотивація заключається в командирі. Він тільки гуртує, ставить завдання, а виконавці – це саме головне. Якщо ти з ним спілкуєшся, забезпечуєш, то буде певний успіх. Якщо ти людина, до тебе теж потягнеться. Якщо скотина, то ніхто з тобою не буде воювати. Ну, я думаю, що ніхто не забуде. Ну, командирська доля така, що ну, ти повинен прийняти правильне рішення. Ми то за столами сидимо і над картами, а все-таки тяжче в окопі. Саме головне – це оцінка ворога. І яку він оцінку дасть Збройним силам. Я думаю, що позитивно.